Не вперше, я сподіваюся, не востаннє. Пані Ірина приїхала до нас в Херсон. Вона з такою гарною місією приїжджає після того, як нас звільнили. Організація «СЕМА Україна». А, Іра, я думаю, ти краще розповіш про те, чим ви займаєтесь.
Так. Ну, взагалі-то я працюю зараз по Херсонщині, тому що цей регіон, всі ви знаєте, дуже сильно постраждав від російської агресії, і в маленьких селах, зруйнованих, з спаленими будинками, залишається дуже багато жінок, які постраждали від російських військових саме в плані сексуального насильства. Наша маленька жіноча організація «СЕМА Україна» за останні 2 роки збільшилась декілька разів, тому що організація складається саме з жінок, які пройшли полон, катування і насильство від російського агресора. І Херсонщина вже стала для мене звичайною частиною життя, тому що ми на цей час бачимо тільки вершину айсберга, верхівку айсберга, а ті постраждалі жінки, вони страждають, мовчать, і вони не знають, що існує і міжнародна допомога, і просто людська допомога, і ми мусимо їх знайти і допомогти їм.
Ми працюємо тут, в нашій Херсонській області, разом з сім'ями полонених, працюємо з сім'ями тих, хто був подвержен сексуальному насильству. Пані Ірина працює більше, ми працюємо з сім'ями військових. Все разом це робота на допомогу Україні і нашим українським громадянам.
Так, і цей напрямок наших людей, які залишаються досі в полоні, це напрямок, який ми мусимо розвивати і об'єднуватись, і працювати в цьому напрямку всі разом. Тому що цивільні полонені взагалі кинуті нашою державою, немає реєстру, немає переліку цих людей. Давайте не будемо забувати, що велика кількість жінок, патріотичних проукраїнських жінок по 4-5 років залишаються в полоні в ДНР, ЛНР. І я не хочу нагнітати, але ті страждання, які переживають ці жінки кожен день, хай не залишають спокійними інших патріотів своєї держави, тому що забуття – це ще гірше, ніж зрада.
Да, треба пам'ятати про всіх, про живих більш за все. Тому працюємо.
Працюємо далі.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Дякую. Дякую, моя сонечка.